Порівняйте чотири будинка в Полтавській області, стан, комунікації, ціну. Висновки напишіть в коментарі. Гарного перегляду!
Вітаю вас! Продається будинок загальною площею 55 квадратних метра на ділянці площею 250 соток в селі Попівка.
Попівка – село у Карлівській міській громаді Полтавського району Полтавської області. Населення становить 3277 осіб.
Відстань до міста Карлівка 7 кілометрів, до міста Полтава 55 кілометрів.
Продається цегляний будинок, три кімнати, кухня, коридор та суміжний санвузол, встановлений водонагрівач, є газ. Ціна 5 тисяч доларів. Посилання на цей будинок в коментарях під відео. До наступного огляду.
Вітаю вас! Продається будинок загальною площею 64 квадратних метра на ділянці площею 100 соток в селі Селещина.
Селещина – село у Машівській селищній громаді Полтавського району Полтавської області. Населення становить 3458 осіб.
Відстань до селища Машівка – 7 кілометрів, до міста Полтава – 30 кілометрів.
Продається приватизований будинок, має три кімнати, кухню, санвузол з ванною кімнатою, коридор. Опалення пічне, вікна металопластикові, робився ремонт. Площа подвір'я 40 сотин, городу 60 сотин. На подвір'ї є літня кухня, гараж, сараї в гарному стані. Біля городу є скважина на полив, є пасіка. Будинок теплий зі зручностями, гарне авто і залізничне сполучення з містом Полтава. Ціна 350 тисяч гривень. Посилання на цей будинок буде в коментарях під відео. Всім гарного дня, до наступного огляду.
Вітаю вас! Продається будинок загальною площею 94 квадратних метри на ділянці площею 18 соток в селі Скибинці.
Скибінці – село у Пирятинській міській громаді Лубенського району Полтавської області. Населення становить 120 осіб.
Відстань до міста Пирятин 29 кілометрів, до міста Лубни 65 кілометрів, до міста Полтава 210 кілометрів, до міста Київ 190 кілометрів.
Продам будинок цегляний у житловому стані, але для комфорту потребує косметичного ремонту. Має три кімнати, грубу, пічне опалення та газове опалення. Встановлені євровікна, наявний камін. Комунікації: світло, газ, вода, каналізація. На території є баня, погріб, сараї для худоби, криниця з насосом, гараж, сад, город. Будинок знаходиться в мальовничому тихому населеному пункті. Також за 15 хвилин ходьби є річка з чудовим пляжем.
Ціна 4500 доларів, торг Додаткова інформація буде в посиланні на цей будинок в коментарях під відео. До наступного огляду, всім гарного дня!
Вітаю вас! Продається будинок загальною площею 65 квадратних метра на ділянці площею 10 соток в селі Лазірки.
Лазірки – село у Новооржицькій селищній громаді Лубенського району Полтавської області. Населення становить 2098 осіб.
Відстань до міста Пирятин – 25 кілометрів, до міста Лубни – 35 кілометрів, до міста Полтава – 175 кілометрів, до міста Київ – 180 кілометрів.
Будинок знаходиться по вулиці Нова, в зручному місцезнаходженні, до школи, садочка, магазина до 1,5 кілометра. ЖД вокзал є до нього плюс-мінус 1 кілометр. Є нова пошта, лікарня. В будинку дві жилі кімнати, є проведена вода, в кухні холодна, гаряча, ванна, зі всіма зручностями вода проведена. Опалення газове, двохконтурний котел «Арістон». Опалення проведене по будинку і теплопідлога в коридорі і ванні. Також ще гробка, будинок може отоплюватись дровами. Землі разом з будинком 10 соток, приватизована. Будинок має ванну, коридор, кухня, дві кімнати, одна прохідна. Всередині потрібно доробити ремонти, незначні. Всі зручності, які потрібні для життя, все є. Кімнати без меблів, кухня з меблями.
Ціна 7500 доларів. Торг. Додаткова інформація буде в посиланні на цей будинок в коментарях під відео. До наступного огляду. Всім гарного дня!